Давній знайомий попросив у вас гроші в борг. Ви погодились та оформили розписку. А далі типовий сценарій. Гроші ніхто не повертає, а знайомий годує вас обіцянками. Ви звертаєтесь до суду, аж раптом на засіданні з'являється свідок, який стверджує, ніякого боргу не було, а ваша розписка – фікція. Мене звати Яна, і в цьому відео я розкажу, що переважає в суді – свідки чи наявність розписки. Не забудьте підписатися, на цьому каналі ми даємо тільки реальні перевірені практикою юридичні поради. Розписка чи свідок, що переважить? Все залежить від того, як саме оформлена ваша розписка. Вона має чітко засвідчувати, хто і кому дав гроші, яку суму, до якого моменту їх слід повернути. Переконайтеся, що у вашій розписці зазначено прізвище, ім'я по батькові боржника і кредитора, паспортні дані, ідентифікаційний код і адреса реєстрації обох сторін, хто кому дав гроші, сума цифрами і прописом, повна назва валюти, наприклад, дванадцять тисяч доларів США, а не просто доларів, дата повернення боргу, обов'язково живий підпис боржника. Без цих пунктів суду буде складніше встановити правду. До речі, є ще один важливий момент. Ви маєте надати в суд винятково оригінал розписки, не скан, не фото, саме паперовий оригінал із живим підписом. Яке рішення приймають суди? Як не дивно, але проста письмова розписка може мати більше сили, ніж слова свідка. Суди неодноразово ставали на бік того, хто має письмове підтвердження боргу, навіть якщо заборгованість становить десятки тисяч доларів. Наприклад, нещодавно Чернівецький апеляційний суд прийняв показове рішення. Жінка взяла дванадцять тисяч доларів у борг за розпискою, гроші не повернула, а в суд привела свідка, який взагалі заперечував факт отримання грошей. Проте це не допомогло. Суд зазначив наступне: якщо договір позики укладено письмово, рішення суду не може ґрунтуватися на свідченнях свідків для доведення того, що гроші не були передані. Винятки лише в разі обману, насильства, зловмисної змови або тяжких обставин. До речі, напишіть у коментарях, чи були у вас ситуації з боргами, які дійшли до суду. Чим усе закінчилося? Ваш досвід може допомогти іншим. Тож у більшості випадків ваша розписка переважить слова свідків. Якщо ви даєте гроші в борг, не соромтесь просити розписку, це ваш захист. А якщо ви маєте справу з боргами, краще проконсультуйтеся з юристом. Під відео залишаю контакти для звернення до адвокатів «Наказ». Ставте лайк, якщо відео було вам корисним.